Добрий день, друзі! Сьогодні двадцять четверте квітня. Розповідаю вам про таку ситуацію. двадцять першого квітня в місті Переяслав-Хмельницький близько дев'ятнадцятої дев'ятнадцятої тридцять біля річки Трубіж, біля так званих шлюзів, на двох молодих хлопців, жителів міста Переяслав-Хмельницький, напав чоловік. З... Чоловік був в, алко... в стані алкогольного сп'яніння, з криками «Я вас повбиваю, я вас порубаю», і маючи в руці великий ніж, лезо якого було близько п'ятдесяти сантиметрів. Він накинувся на хлопців, хлопці там бігали від нього кругами, таке воно вийшло. Вони кругами тікали, кричали дядьку, ну його киньте це діло і так далі. На ці крики повибігали люди, які живуть неподалік. Ну і там хвилин за десять ситуація розрулилась. Тобто план е- цього невміняємого, неадекватного чоловіка, як він кричав «Я вас повбиваю», закінчився нічим. Ну, хлопці пішли далі, вирішили піти в найближчий магазин, щоб купити, як вони кажуть, цигарок та пиво, заспокоїть нерви. І близько десь через півгодини на площі Переяславської ради біля пам'ятника їх наздогнав цей чоловік і, ні слова не кажучи, порівнявшись з ними, зробив один лише удар. Один удар в челюсть, і житель нашого міста Кондратенко Міша виявився на землі, без, втративши свідомість. Після того, як Міша зателефонував до райвідділу, з райвідділу ніхто не приїхав, але, на щастя, рядом були два працівника П П С і представник місцевої самооборони. Ну, все, що вони зробили, це те, що хлопців далі ніхто не бив. Так? Але ж і затримати злочинця вони не затримали. Так? Хоча все відбувалося у них на очах. Міша зателефонував мені, я приїхав. Постійно телефонували до чергової частини, про що є відмітки, відповідно, як на телефоні, так і знімали ми на камеру. Як я спілкувався з черговим, як черговий обіцяв, що опергрупа зайнята десь далеко, завжди на виїзді, але зараз хтось приїде, зараз хтось приїде. п'ять хвилин почекайте, десять хвилин почекайте. І так на протязі трьох годин. Потім ми прийняли рішення їхати самостійно до райвідділу.
Поїхали до райвідділу, по дорозі Міші стало погано, то я прийняв рішення їхати не в райвідділ, а сразу до лікарні. В підсумку Мішу госпіталізували. На даний момент він вже четвертий день лежить на стаціонарі в неврології. Діагноз черепно-мозкова травма, забій челюсті, зламаний протез зубний. Ну і розсічення там на щоці невелике, ну це вже, як кажуть, таке. Мішин тесть учора вечором зустрів цього чоловіка, цей чоловік відомий нам. Спитав, задав йому питання, чи є в того совість, що він так побив молодого хлопця. На що той відповів, що у нього вистачить і сили, і зброї, і зв'язків для того, щоб усіх повбивати, постріляти, і йому за це нічого не буде. Ну, почувши таке, я почав цікавитись, що це за чоловік. Значить, що виходить? Зовуть його Градовський Володимир. Він майор міліції, служив в нашому Переяслав-Хмельницькому райвідділі в черговій частині. По слухам його звідти вигнали. Чи то за п'янку, чи то за крадіжку, не знаю, це все слухи. Але, кажуть люди, він восстановився і на даний момент знову служить, але в Березанській виправній колонії. <coughs> А ще з лікарні, коли Мішу госпіталізували, туди ж лікар черговий позвонив на сто два, і оперативна група сразу приїхала. Дивно, виявляється, є. До нас три години не могли приїхати, туди швиденько приїхали. Оперативна група в складі оперуповноваженого Онищука Олега прийняла заяву. Але Онищук Олег так нас красиво розвів. Саме розвів. Тому що він продиктував заяву, яку писав Міша, він йому диктував, як писати, що прошу прийняти міри в заяві. І, відповідно, все, що було далі написано в заяві, про те, що з ножем кидався і так далі, воно нікуди не пішло, а заява потрапила до участкового з таким, що це, мов би, як участковий просто розбереться. Це я сьогодні приїхав в райвідділ, узнав, що заява не зареєстрована, вона просто у участкового. Ну що ж, прийшлось написати нову заяву, як положено, для тих, хто не знає. В таких випадках пишіть: прошу притягнути до кримінальної відповідальності. І особисто здавайте заяву в райвідділ і требуйте, щоб її зареєстрували. І видали вам ось такий талончик. Ось талончик.
Що прийнято заяву міськрайвідділом в реєстрі номер сімнадцять нуль шість. Завтра підемо до слідчого. Плюс завтра я ще готую заяву в прокуратуру на дії працівників міліції, конкретно чергової частини, про те, що на протязі трьох годин до нас не могла приїхати оператив... ні оперативна група, ні група швидкого реагування, ні там, ну, взагалі ніхто. Так. А, ще чуть не забув. Значить, це виявляється, що нападник, нападник, тоді, коли до нас група не могла приїхати, а до нападника група приїхала. І разом з нападником вони з'їздили в райвідділ, і на, він написав заяву про те, що е, молодий двадцятиоднорічний житель міста Переяслава Міша напав на нього і головою вдарився об нього, внаслідок чого втратив свідомість і ледь не зламав собі щелепу. От так. Отакі у нас молоді хлопці в Переяславі можуть головою нападати і отримувати струс мозку. Ну, і таке буває. Значить, про подальші дії буду повідомляти у себе на каналі. Слідкуємо. Може, хто знає, що про цього Градовського, то, будь ласка, пишіть, телефонуйте. В принципі. Тобто, давайте інформацію. Я думаю, разом ми переможемо це зло. І все-таки заставимо нашу міліцію і нашу прокуратуру саме служити нам, а не працювати на себе. Дякую. Всім пока.